Скільки жирів потрібно їсти? Люди дуже часто думають, що від жиру вони будуть набирати жир. Але, звісно, це не так. Корисні жири є дуже важливими для твого організму. Вони допомагають контролювати рівень холестерину, виконують енергетичну функцію, оптимізують обмін речовин, підтримують здоров'я шкіри, нігтів та волосся та, звісно, відіграють дуже важливу роль в гормональній системі. Якщо мова про жири, то в твоєму раціоні повинні переважати ненасичені жири, а насичені повинні містити не більше тридцяти відсотків від твого раціону. Насичені жири відносяться до групи умовно шкідливі. Це можуть бути жири з кисломолочних продуктів або жири з м'яса. Основну частину жирів в твоєму раціоні мають складати ненасичені жири, такі як омега три, риба, горіхи або рослинна олія. Якщо мова про схуднення, то жири ніколи не варто опускати нижче, ніж один грам на кілограм твоєї ваги. Якщо ж ми